У мене на масажному кріслі померла пацієнтка. Її звали місіс Ейдельман, їй було вісімдесят два роки. Це ж дивно. Вона встала собі, поснідала. Потім подумала, піду я погуляю, а потім піду на масаж. А Бог в цей час дивився на неї і теж думав, все, годі тобі. Найгірше те, що коли вона померла, я чистила її ауру. І мені здається, її душа не відлетіла далеко. Мені здається, вона поселилась у мене. Я зрозуміла, кого ти мені нагадуєш. Ти мені нагадуєш Ейвелін Дарвін до пластичної операції. Після операції вона стала схожа на Фантомаса. Ну от, я не знаю, хто така Евелін Дарвін. Я навіть не знаю, хто такий Фантомас.